Торонто – це місто мрія для багатьох людей з усього світу, а останнім часом сотні українців обирають його для себе. Сьогодні і ми спробуємо зрозуміти, чому Торонто притягує до себе багатьох іммігрантів, тому запрошую вас приєднатися.
Всім привіт! Друзі, ну як ви бачите, я думаю, це неможливо не побачити. Ми сьогодні в Торонто. Торонто – це найбажаніше місто в Канаді. Всі хочуть жити в Торонто. Чому? Як? Чи варто? Ось на ці питання ми взагалі будемо сьогодні намагатися відповісти. Це відео не більш як travel, а більш про те, як живуть українці в Торонто, чи варто взагалі сюди їхати, чи варто, чи, чи ви будете тут жити або виживати. Ну і звісно, як же без головних цікавинок міста. Обов'язково ми також їх побачимо, з вами по, просто поподорожуємо по місту, поспілкуємося з українцями, які тут живуть. І зробимо ще дуже багато речей. Тому, якщо вам цікаво таке, ставимо лайки, підписуємося і погнали досліджувати Торонто.
Отже, у Торонто ми сьогодні знайдемо найзатишніший спальний район з видом на хмарочоси. Поспілкуємося з українкою Каріною, яка переїхала сюди по CUAET. Пообідаємо в Українській православній церкві. Погуляємо по єдиному замку в Північній Америці, який повністю зберігся. Побачимо Торонто з висоти і ще багато чого. Тому, я думаю, час починати. А почнемо ми з зоопарку Торонто, бо вже по традиції нас тягне до місць, де є тварини. Це найбільший зоопарк в Канаді. Він поділений на сім зоогеографічних регіонів. Це Індомалайзія, Африка, Америка, Тундра, Австралія, Євразія і Канадський Домініон. Деякі тварини знаходяться в павільйонах, а деякі на відкритому повітрі, в їх природному середовищі. На даний момент в зоопарку проживає більше ніж п'ять тисяч тварин, якщо рахувати з безхребетними та рибами. Тепер щодо наших загальних вражень про зоопарк. Ми побачили дуже багато тварин, які не бачили до цього, але багато вольєрів вже пустувало, хоча ми були у жовтні. Також дуже вразив медцентр, який є найкращим в Північній Америці. Коли ми туди прийшли, то там готували до операції змію, яка проковтнула щось не те, і це не була змія з зоопарку, вона була дикою, але її знайшли люди, привезли туди, зроблять їй операцію і відпустять на волю. Це дуже круто.
Ну що ж, зоопарк – це чудово, але сьогодні я хочу вас познайомити з Каріною. Ця дівчинка з України і приїхала до Торонто вже після двадцять четвертого лютого. Вона працює сама на себе, а саме таргетологом, тобто займається просуванням брендів і блогерів у соцмережах. Тому дуже цікаво послухати її історію.
Чому саме Торонто? Будете в шоці. Мій чоловік отримав job offer у, на remote саме торонський, е, типу, торонський офіс. І я можу сказати, що чоловік мені зараз дуже допомагає з коштами, тому що якби він мені не допомагав, я б не змогла вижити. Ну, типу, це дуже складно. Не змогла б вижити, тому що в мене є мій якийсь рівень комфорту. Ну, типу, я не буду перебуватися в якихось е, поганих умовах. Типу, мені дуже важливо, щоб був комфорт. І е, коли я знаходжусь там, наприклад, у ну, погано харчуюся, або в мене немає якогось entertainment у, я починаю впадати дуже сильно в депресію. Тому, е, по-перше, я б рекомендувала, якби люди, ну, типу, які хочуть поїхати у Торонто, взагалі у е, провінцію Онтаріо, я б взагалі не рекомендувала їхати однією людиною, тому що це супер складно. Але кожні люди різні, тобто я, ну, типу, я така людина. Я знаю дівчат, котрі сюди приїхали, приїхали самі, вони працюють і їм норм. Наприклад, я не можу, тому що, ну, мені потрібно якось і відпочивати, е, там, якось розважатись, да, в плані е, мати якісь, ну, якихось друзів, тому що просто ця війна мене дуже сильно похитнула морально.
А ким працює ваш чоловік?
Він ай ті-девелопер.
А, ну тоді зрозуміло, так.
Да.
А як він шукав роботу взагалі?
Е, він шукав на Indeed, типу, такі сайти. Але я можу вам сказати, якщо цікаво послухати про роботу айтішників, я не знаю, цікаво чи, то це повна кап...
Цікаво, цікаво.
ну, жопа.
Угу.
<laughs> Чому? Тому, <laughs> тому що, коротше, я можу сказати так. Канада класна країна, але вона розпіарена. Тобто Канада класна країна з точки зору маркетингу. Сюди їдуть просто, ну, типу, багато людей їдуть в Канаду, тому що це Канада, і за це, за цю назву ви дуже сильно платите. А якщо порівнювати зарплати айтішників у Європі, у, в Україні, в Польщі, в Естонії і так далі, і зарплати айтішників тут – це небо і земля. По-перше, навіть якщо ми будемо порівнювати США і Канаду. От, наприклад, ви думаєте, от ви айтішник, ви думаєте, а, у мене, наприклад, немає диплому, диплома, але в мене офігезний опит роботи, в мене там, я працював і з тими, і з тими, в мене, я взагалі senior, я тімлід, ну, типу, да, в мене там три роки роботи, я там заробляю п'ять тисяч доларів на місяць, огонь.
Ви приїжджаєте в Канаду, у вас немає диплому, все, ви автоматично, просто автоматично джун. Тобто, навіть якщо у вас там куча досвіду, купа просто, навіть якщо у вас, а, незважаючи на те, що у вас купа досвіду і немає диплома, все, типу, якщо вас порівняють з якимось, з якоюсь людиною, котра закінчила диплом, закінчила універ, є диплом, у котрій там один рік досвіду просто інтернатури, ну, типу, стажировка, зрозуміли? Він буде набагато цінний, ніж ви зі своїм досвідом роботи в реальних компаніях. І плюс, до речі, якщо у вас немає е, диплома, е, то ви просто автоматично там мінус тридцять тисяч зарплати. Я читала чати багато людей, е, котрі айтішники, котрі знаходять роботу там на сто двадцять тисяч, на сто п'ятдесят тисяч. Е, зараз я читаю чати просто сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, шістдесят тисяч. Тобто тут не цінують айтішників так, як цінують у нас або в Європі. Взагалі не цінують.
Отже, навіть айтішникам не солодко живеться в Торонто, а ми, прості робітники ферми, тут просто дивимось цікавинки. Тому гайда далі, а з Каріною ще поспілкуємося згодом. Гуляючи по центру Торонто, відчуваєш себе дуже маленьким, але в той же час реально надихаєшся на щось більше. Це місто мотивує тебе рухатись та досягати успіхів, а інакше воно загрожує тебе проковтнути.
Отже, друзі, цікаві факти про Торонто. Я думаю, взагалі дуже складно щось придумати таке, чого ви ще не знаєте, особливо якщо ви все-таки збираєтесь сюди їхати жити. Але люди можуть дивитися, які трохи чогось не знають. Так от, звісно, Торонто – це не столиця Канади, тому що Торонто, тому що Оттава – столиця Канади. Але це найбільше місто в Канаді. А, при тому, що одна третя всіх жителів Канади, а уявили собі, яка взагалі Канада, вона проживає на територію в п'ятсот кілометрів максимум від Торонто. Тобто практично вся агломерація, більшість людей хоче жити саме тут, в Онтаріо, і недалеко від цього міста. Взагалі, я трохи дивуюсь, чому це місто настільки воно притягує людей, тому що воно притягує людей зі всього світу. Тут насправді, наприклад, якщо ви знаєте, я думаю, ви знаєте про це, то в Канаді два, дві державні мови – це англійська і, звісно, французька. Так от, тут французька мова знаходиться аж на тринадцятому місці по частоті використання. Тобто тут дуже мало франкомовних людей. Тут дуже багато італійців. Дуже цікавий факт, що найбільше італійців проживає саме тут, в Торонто, і якщо не брати до уваги саму Італію. Тобто це друга якби частина світу, де більше всього проживає італійців.
Однією з головних будівель, за якими впізнають Торонто, являється C N Tower. Це башта висотою п'ятсот п'ятдесят три метри, і була вона збудована в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І аж до дві тисячі сьомого року вважалася найвищою, коли її перевершили Бурдж-Халіфа. Вона використовується для теле- та радіотрансляцій, а також як оглядовий майданчик і ресторан. І, звісно, ми вирішили повечеряти саме там. Ліфт за декілька хвилин здійняв нас до вишуканого ресторану, який повільно кружиться, і ти можеш спостерігати Торонто аж на триста шістдесят градусів. І цей краєвид не може не розбити серце. Що ж до їжі, то можна обрати вечерю або на два курси за сімдесят п'ять доларів плюс податки, або на три за дев'яносто п'ять доларів плюс, звісно ж, податки також. Ми обрали на три. Їжа була смачною. А що ж це може бути аж за сто баксів? Після вечері ми спустились на оглядовий майданчик, де було багато людей, бо кожному кортить побачить нічний Торонто. Що ж, давайте повертатись до питань простого людського життя. Як знайти квартиру в Торонто? Адже кажуть, що це дуже складно і що ціни тут захмарні, тому, звісно, я запитала Каріну про її досвід.
Я приїхала сюди у, в кінці липня дві тисячі двадцять другого року. А, і можу сказати, я потрапила вже на бум з житлом. Ви знаєте, що зараз просто величезні проблеми з житло-, з житлом. Просто. Коли я приїжджала, нормальна квартира, ну, типу кондо або апарти, апартаменти, коштували в самому Торонто приблизно тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот доларів канадські. Канадські. От, е, і це була нормальна ціна, можна було у якомусь хмарочосі взяти е, щось однокімнатне, типу one bedroom. Ем, але коли я сюди приїхала, вже не можна було по такій ціні е, зняти. З кожним днем, я пам'ятаю, я приїхала двадцять першого або двадцять другого липня, з кожним днем зростала ціна. Я не знаю чому. Я думаю, це тому, що приїхало, по-перше, дуже багато українців, дуже багато студентів, тому що навчальний рік, дуже багато китайців, дуже багато індусів. І е, літо було, знаєте, тим самим моментом, коли просто величезний приток іммігрантів. І е, я думаю, що все ж таки українці дуже вплинули на це. Була така проблема, як я ходила по, е, е, по цим, по апартам, у мене ще така проблема, в мене собака, у мене мопс. А це вообще іспитання те ще, просто випробовування. Е, і, по-перше, типу, якщо в тебе є собака, це мінус п'ятдесят відсотків ж-, житла. По-друге, окей, в мене є собака, домовились з цим. Є п'ятдесят відсотків, котрі, е, тобі дозволяють собаку. По-перше, ці житл-, це житло автоматично дорожче десь на двадцять відсотків.
Проблема в тому, що коли ти приїжджаєш і в тебе немає job offer, а, в тебе немає credit score, в тебе немає нічого, тобі не здають. Дуже складно знайти щось у провінції Онтаріо, тому що я чула, що в Калгарі не так. Ну, типу, в Калгарі все набагато простіше. Е, і я поїхала аж на десять переглядів приблизно. І коли я дивилась ці квартири, я плакала, я так плакала, тому що мені, ну, в мене не виходило. Я на кожній, щоб ви розуміли, я е, зупинилась, коли я приїхала в Торонто, я зупинилась у кімнаті, котра коштувала вісімдесят доларів США на добу, і це була кімната, і мене покусали клопи. Ну, типу, у мене реально вся спина була покусана клопами. Я думаю, боже, нафіга я переміняла свою Польщу нормально, в котрій я залишилась, ну, типу, а, у цей клоповник, ну, типу, реально. Мене...
За такі гроші, так?
Да, вісімдесят доларів, типу, це не... Це, до речі, найдешевше, що я знайшла у Норт-Йорку. Мене покусали клопи, і я, коротше, ще в мене була акліматизація, і я прокидалась о п'ятій годині ранку. І я просто плакала, я, у мене була така тривога, я не можу вам передати. Я прокидалась від того, що в мене тривога, бо я думала, я залишусь на вулиці, тому що я на тиждень витрачала приблизно тисячу, півтори тисячі доларів на цей Airbnb, тому що я платила податки в Онтаріо, я платила е, збір за, е, цей, за Airbnb, я платила за клінінг. Там, до речі, клінінг був приблизно а, баксів сто п'ятдесят, типу, я в шоці була, ну, типу, за...
На тиждень.
Да. Ну, типу, я спочатку орендувала за тиждень, і мене ще клопи покусали. І, і прикол у тому, що я мала дуже швидко знайти житло, тому що я орендувала всього лиш на тиждень. Я їздила, я, коротше, дзвонила, ставила appoint и, appointment и, я їздила зі своєю Тіною на таксі, я витратила дофіга грошей на таксі, тому що одна поїздка мені коштувала п'ятдесят баксів, іноді тридцять, іноді п'ятдесят, туди назад, ну, типу сто баксів кожен день. І я просто плакала, тому що в мене нічого не вико-, не виходило. У мене вже були проблеми з клієнтами, типу, я дуже посварилась з деякими людьми, я з ними перестала просто а, співпрацювати, тому що я була на грані. У мене був нер-, ну, типу, нервовий зрив. Це було дуже складно, коли я тільки переїжджала сюди. І я, коротше, їздила з Тіною, дивилась, мені відмовляли, я їздила, мені відмовляли. Я прокидалась, я плакала. В мене була саме тривожна проблема, тому що я прокидалась від того, що в мене адреналін просто виробляється. І Коротше, коли а, у мене була така проблема, що в мене закінчився термін на Airbnb, а я квартиру не знайшла. Я думаю, капець, просто що мені робити? І я, коротше, знаходжу іншу квартиру в Берл... Берлінгтон, коротше, Берлінгтон, якщо щось мене виправите. Коротше, Берлінгтон. І я з Тіною, коротше, з цими валізами величезними переїжджаю в цей Берлінгтон, це, коротше, за Етобіко і дуже, дуже е, е, близько до Ніагара Фолс, типу, всього лиш годину, щоб ви розуміли е, взагалі м, дистанцію. І, е, тобто, що було далі? Потім, типу, я з Тіною продовжувала їздити, мені допоміг, я, коротше, у чатах в Телеграмі якось знайшла, коротше, ріелтора. Ріелтор, коротше, був дуже класний, я наполовину, наполовину вірменка, наполовину українка. І в мене був дуже класний ріелтор, але він зараз вже не займається орендою, на жаль. А, мені дали його контакти, його звуть, звуть Ашот, а я Каріна Ашотівна. <laughs> Просто скажіть меч. І прикол у тому, що Ашот, <laughs> ви ж розумієте, контакти, там, вірмени, там своя тусовка. От, і ми, коротше, спілкувалися, і він дуже саме намагався допомогти. Типу, це його було, типу, волонтерське, типу, що він брав українських, українців і допомагав знайти. І, коротше, я знайшла дуже класне житло. Це basement, до речі. Чому я погодилась на basement? Тому що в мене просто не було вже сил боротись за якесь житло в Торонто. Щоб ви розуміли, я приблизно два тижні шукала це житло. У мене був нервовий зрив, мене покусали клопи. Я <laughs> ну реально.
Це девіз сьогоднішнього інтерв'ю.
Мене покусали клопи.
<laughs>
Ну це реально дуже стрьомно. Ну, у мене вся спина була в клопах. До речі, потім ці, е, як вони, рубці заживали два місяці. Я думала, блін, прийдеться якось їх виводити. Ще такий прикол, коли я знімала цей basement, мені не хотіли його здавати. І знаєте, як я, е, лайфхак. Я заплатила тисяч, десять тисяч сімсот доларів наперед за півроку, у другій половині півроку, щоб ви, у другій половині року, щоб ви розуміли. Я авансом заплатила десять косарів, щоб, щоб довести, що я платежеспроможній е, орендо, орендо житло, ну, коротше, орендую квартиру. І я, коротше, в липні, ні, у мене, я заїхала в августі, в серпні, в серпні, у перших числах. І вже в вересні я починала платити нові, типу, оренду.
Знову.
Знову. Типу, я перестаю платити у лютому.
Огонь, типу, огонь. Е, я хочу вам просто дати раду, типу, ніколи не їдьте в Канаду без запасів грошей. От просто це країна, якщо у вас немає запасів, от може статись будь-що.
Таким чином, досвід Каріни також є не дуже позитивним. Тому, якщо ви проживаєте в Торонто, пишіть, будь ласка, про ваш досвід, було б цікаво про це почитати в коментарях. А ми знову вирушаємо досліджувати це місто. І на паромі з самого центра Торонто ми відправляємось на острів, який називається Центр Айленд. Це цівка невеликих островів на озері Онтаріо, які знаходяться напроти даунтауну. Тут знаходяться парк, аеродром, яхт-клуби, парк розваг, громадські пляжі і жилий район, де ми і гуляли.
Люди, мені здається, ми знайшли найзатишніше місце в Торонто, і це цей острів, це просто щось нереальне. Тут так тихо, так гарно, так спокійно. І при тому, якщо туди прийти, то ми відразу побачимо даунтаун. Взагалі, я, я просто уявляю, скільки коштує тут жити. Просто.
Ну ви тільки подивіться, як тут затишно і тихо. Після Торонто це був ніби ковток свіжого повітря. Ми просто насолоджувалися цією атмосферою американської мрії. Якщо вже жити в Торонто, то тільки так. А якщо ви ще й досі сумніваєтесь, чи їхати на цей острів, то гляньте, яке чудо відкривається перед вами з борту парому. Кращого годі й бажати. Хоча й повертатись до гомону міста ми не хотіли, але все ж таки пообідати ми вирішили чимось українським. Тому поїхали в українське кафе при Українській православній церкві. Там ми відвідали борщу і вареників. До речі, церква також допомагає біженцям, тому можете звертатися. Хоча жінка, яка працювала там, сказала, що багато українських сімей не витримують життя в Торонто і повертаються в Європу.
А також тут Торонто дуже сильно розвинений громадський транспорт, тому навіть тут можна їздити і на метро, бо воно тут є, можна їздити і на автобусах, і на трамваях. Саме тут, в Торонто, найрозвиненіша павутина цих трамвайних шляхів у, у Північній Америці. Тому взагалі Торонто дуже таке цікаве місто, воно поєднує в собі все, але якби тут є і європейська архітектура, але насправді воно Торонто, воно навіть не, якби не прикидується якимось європейським містом, воно не намагається бути європейським містом, бо це насправді реально північноамериканський мегаполіс. Тут просто треба розуміти це і бути до цього готовим, що це не якесь тепле таке привітне містечко, А, як в Європі, так, навіть в Європі великі міста, вони більш такі теплі, я вважаю. Ну, це, це чисто моя, звісно, думка. А тут воно таке суворе, холодне, таке по-американськи велике, широке. Все, що люблять американці, це саме Торонто. І якщо вам таке подобається, то вам тут буде дуже комфортно.
І все ж, пам'ятки архітектури можна знайти і тут. Наприклад, Каса Лома. Цей маєток в готичному стилі було збудовано в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році фінансистом сером Генрі Пелетом. Через свою незвичайну архітектуру в такому місті, як Торонто, багато туристів ідуть саме сюди. Зараз це історичний музей та ресторан, а ще це популярне місце для весіль, бо маєток можна орендувати по вечорам. А ми повертаємося у центр Торонто, бо у нас у планах відвідати акваріум. Але чоловік побачив локомотиви, і ми не могли не підійти туди, адже він віддав п'ять років свого життя Укрзалізниці, і це не могло не залишити слід. Основні експонати музею стоять під відкритим небом, але є маленька кімнатка, в якій нас єдині в Торонто попросили вдягнути маски. А чоловік тут зміг погратись на симуляторі і побути машиністом канадського потягу. А тепер все-таки в акваріум, бо він якраз нам дуже сподобався. Ви тільки уявіть, цей акваріум має п'ять і сім мільйонів літрів морської і прісної води в резервуарах зі всього світу. Тут проживають двадцять тисяч екзотичних морських та прісноводних риб, більш ніж чотириста п'ятдесят видів. Але це все статистичні дані. А в реальності ти занурюєшся в чарівний світ підводного життя, де навколо тебе плавають неймовірних кольорів і форм рибки, акули, скати й черепахи. Тому рекомендую це місце просто кожному.
Також Торонто серед усіх мегаполісів світу займає третє місце по, по кількості іммігрантів. Уступає воно тільки Майамі та Дубаям. Але я думаю, українці в цьому році дуже постарались і, може, дуже скоро Торонто буде на першому місці. Тому що чомусь всі хочуть саме до Торонто. Хоча, як на мене, як на мене, краще жити в невеличкому місті, там більше в тебе більш безпечно. Хоча тут також можна посперечатися, тому що Торонто вважається найбезпечнішим мегаполісом в Північній Америці. Знову ж таки, якщо вибирати між тим же Нью-Йорком і Торонто, Торонто дуже схожий на Нью-Йорк, як кажуть, так. Тому що тут дуже часто знімають серіали та фільми, роблячи вигляд, що це знімається все в Нью-Йорку. Тобто Торонто дуже часто грає в фільмах саме Нью-Йорк. І тому що тут дуже все схоже, але тут набагато безпечніше.
Щодо безпеки у Торонто.
Увечері того ж дня ми вирішили відвідати хокейний матч ен ха ел між місцевою командою Toronto Maple Leafs і Florida Flies. І нас здивувало, що вболівальники цих обох команд сиділи разом на трибунах без жодних захисних споруд, як, як це буває у нас на футболі, і жодних бійок не було. Щодо самого хокею, це був наш перший раз і нам неймовірно сподобалося. Це неймовірне шоу для вболівальників. Сама гра запам'яталася постійними бійками, але найголовніше і найцікавіше все ж було у перервах і зупинках між грою. Купа розважальних ігор, музика, смачна їжа, тому рекомендуємо усім.
Tonight, yo, we taking flight when we run these. They unlucky like the number thirteen. No Sundin, live on the top, yo.
Отже, Торонто для мене занадто велике та холодне місто, яке приманює своїми можливостями, але за них треба платити дуже велику ціну. Яким же здається Торонто для Каріни?
Я можу сказати так, мене дуже надихають хмарочоси. Коли я сюди приїжджаю, я думаю, блін, боже, знаєте цю пісню? I'm in New York! Ну просто, типу, реально дуже надихається, тому що е, це інший континент, типу, це не Європа, вообще ні разу, воно просто інше. І тут я просто відчуваю, е, як люди ось так ось, вони щось роблять, типу драйв, ти маєш щось зробити, щось запустити, ти маєш якось виділитись, зустрічі, якісь ком'юніті. Це для мене Торонто. Але коли я сюди приїхала, я думала, воно мене хоче вбити. Як, ну, типу, реально, Торонто спочатку тебе хоче вбити. Якщо ти виживаєш, то ти, типу, залишаєшся. Але Торонто драйвить, воно прям тебе пушить щось робити. Але я можу сказати так, у Торонто я б не жила постійно. Типу, я б взяла це як досвід, типу, класний. Я б пожила там хоча б рік в хмарочосі, а потім переїхала б в Нью-Маркет, наприклад.
Ось така думка, з якою я згодна. Торонто захоче вас жерти, але якщо ви не прожуєтесь, то полюбите це місто, і воно допоможе вам здійснити ваші мрії.
Знаєте, що влада Канади та й Торонто, вони взагалі дуже хитрі. Я думаю, в кожному місті великому є вуличні музики, які грають на музик-, музикальних інструментах, і ми їх дуже часто бачимо і даємо їм якісь копійки. Так от, в Торонто вирішили давати їм ліцензії. А чому ні? Чому до цього не заробляти? Треба заплатити за цю ліцензію сто п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюсь, і ти тоді можеш грати і заробляти на вулицях Торонто. Причому ти можеш грати тільки в спеціально відведених місцях. І, звісно, тут грають інші, але можуть грати тільки ті музики, які мають ось цю ліцензію. Як на мене, дуже прикольно і хитро. <laughs> Чому б і ні? Чому б не заробляти на цьому? Така держава Канада, вона так, вона буде заробляти на вас і намагатися заробити в будь-якій мірі, якій це тільки можна буде зробити.
Ну і настав час покидати Торонто. Але біля нього є місце, про яке мріє просто кожен турист, і це Ніагарський водоспад. Як же не відвідати його, коли ще за шкільних років ти чув про нього? Ніагара Фолс – це цілий комплекс водоспадів на одноіменній річці. Ця річка розділяє Нью-Йорк і провінцію Онтаріо. Цей водоспад ще часто називають підковою через його форму. Він найпотужніший у Північній Америці. Близько трьох тисяч ста шістдесяти тонн води спадає на хвилиночку щосекунди. Існують декілька способів подивитися на Ніагару. Просто з набережної, і це реально неймовірна краса. Також можна спуститися в печери і підійти максимально близько до води, що також варто уваги. Можна ще й на кораблику підплисти, але вимокти повністю у листопаді ми не хотіли, тому цей спосіб залишаємо вам.
Ну що, друзі, ми на Ніагарському водоспаді, і я вважаю, що це як не, неможливо краще цим закінчити наш випуск про Торонто, тому що це така жирнюща крапка, це неймовірно гарно. І я вважаю, що сьогоднішній наш випуск був дуже крутим, і взагалі Торонто дуже круте місто, але воно просто не для всіх. Тому якщо вам сюди хочеться, обов'язково приїжджайте. І бачите, ось там уже Штати. І ми плануємо туди також з'їздити, отримати американську візу і поїхати подорожувати. Якщо вам це цікаво, цікаво буде процес отримання цієї американської візи, пишіть про це в коментарі, коментарях. І взагалі пишіть про те, сподобався вам цей випуск чи ні. Ставте лайки або дізлайки і підписуйтесь. І до нових зустрічей!
Почекайте, почекайте, я дещо забула. Друзі, ось цей коментар отримує подарунок з випуску про Монреаль. І якщо ви хочете отримати сувеніри з Торонто, чекаю вас в коментарях.